Четверта юзабіліті евристика – консистентність та стандарти. Стривайте, але ж де є стандарти, нема креативу. Чи ні? Я Надя, і це мій канал UX Тістечка. Тут я розповідаю про дизайн, ділюся корисними порадами, щоб допомогти тобі стати кращим дизайнером. Підписуйся, щоб нічого не пропустити. Консистентність та стандарти – це не про те, щоб робити позбавлений різноманітності однобарвний дизайн. Це про поведінку систем взагалі та окремих елементів в одному продукті. Уявіть собі, що ви водій автомобіля, і одного разу педалі газу та тормозу помінялися місцями. І навіть якщо ви знаєте, що тепер на місці педалі газу тормоз та навпаки, я даю 100%, що ви не змогли б водити таку машину, тому що ви вже звикли до іншого. Так само і тут. Дотримуйтесь звичайних правил платформи. Користувачі проводять більшу частину свого часу, використовуючи цифрові продукти, відмінні від вашого. Тому якщо ваш продукт не підтримує консистентність, це збільшує когнітивне навантаження на користувачів. І їм це не сподобається. Користувач не має сидіти і ворожити, чи означають слова, ситуації та дії одне й те саме, чи це все різні речі. Тому тут ми маємо два правила. Правило перше – внутрішня консистентність. Підтримуй консистентність в рамках одного продукту чи родини продуктів. Компанія Atlassian має декілька продуктів для управління командами розробки. Всі вони мають схожий дизайн, щоб можна було стверджувати, що вони з однієї коробки, та достатньо відмінностей, щоб розрізняти їх між собою. Щоб було простіше робити консистентний дизайн, компанії створюють дизайн-системи та стайл-гайди. Деякі з них відкриті та загальнодоступні. Ось бібліотека таких систем. Це дизайн-система Carbon компанії IBM. Тут представлені не тільки окремі компоненти, а також розписані стилі та код, який їх описує. Компанії також викладають свої дизайн-системи одразу в Figma, щоб ми могли їх собі скачати. Можемо подивитись, наприклад, на Uber та їх колекцію кнопок. Старий добрий Microsoft також має свою дизайн-систему Fluent, розроблену під різні операційні системи. Є навіть під macOS. Правило друге. Зовнішня консистентність. Дотримуйся встановлених стандартів. Коли Google випустив Google Doc, вже існував Microsoft Office, і Google не став винаходити велосипед, а просто пішов за вже сталим стандартом. Порівняйте, наприклад, розташування та вигляд інструментів і загальний леяут. Вже стало стандартом розміщувати у інтернет-магазинах пошук зверху, а корзину в верхньому правому кутку. Це як це робить Розетка, Amazon та ASOS. І я вже не кажу про правила платформ, які ми маємо враховувати, коли робимо дизайн для мобільного додатку під Android чи iPhone. Але це вже тема для окремого відео. В наступному відео я розповім про п'яту евристику запобігання помилкам. Жми на колокольчик, щоб не пропустити.